Відеокурс з оформлення Д Т П. Заняття номер шість. На цьому занятті ми з вами розглянемо, як складаються схеми Д Т П на великих перехрестях. На малюнку ми з вами бачимо, як на регульованому перехресті два автомобілі наближаються один до одного. Червоний виїжджає на перехресті на червоний сигнал світлофора, зелений на зелений сигнал світлофора. Внаслідок зіткнення один з транспортних засобів перекидається. Визначаємо сталі орієнтири, до яких в подальшому буде здійснюватись прив'язка, тобі ж фіксація об'єктів. За сталі орієнтири беремо межі перетину проїзних частин дороги на перехресті. Прив'язуємо до сталих орієнтирів транспортні засоби та місце зіткнення. Позначаємо напрямок руху кожного транспортного засобу учасника Д Т П. Проводимо замірювання проїзних частин дороги на перехресті. Проводимо замірювання проїзних частин дороги на перехресті. Проставляємо заміри. Позначаємо тротуар та його заміряємо. Позначення дорожньої розмітки, дорожніх знаків та інших об'єктів, таких як розділювальна смуга, світлофори. Обов'язково зазначаємо кожен дорожній знак і кожну дорожню розмітку. Переносимо малюнок до схеми. Ось так виглядатиме схема. І так вона виглядає в накресленому варіанті. Вся інформація вміщується, масштабується і заноситься до схеми. Це і лицьова сторона, і зворотня сторона.
Відповідно до правил дорожнього руху України, а саме восьмого розділу регулювання дорожнього руху, пункту вісім сім три сигнали світлофора мають такі значення підпункту Е. Червоний сигнал, у тому числі миготливий, або два червоних миготливих сигнали забороняють рух. Відповідно до цього пункту правил, винуватцем в цій Д Т П є червоний автомобіль, оскільки він виїхав на перехрестя на червоний забороняючий сигнал світлофора. Переходимо до складання протоколу про адміністративне правопорушення. Заповнюємо дату, час та точне місце складання протоколу. Вказуємо посаду, звання та прізвище, ім'я по батькові повноважної особи, яка складає протокол. Вказуємо прізвище, ім'я по батькові особи, відносно якої складається цей протокол, дата її народження, громадянство, місце її фактичного проживання, перебування, місце її роботи, а саме посада, назва організації та її адреса. Зазначаємо документ, що засвідчує особу, наприклад, посвідчення водія або паспорт. Зазначається саме серія, номер, ким, яким органом та коли видано цей документ. Вказується марка, модель транспортного засобу, номерний знак транспортного засобу, належність транспортного засобу відповідно до свідоцтва про реєстрацію. Фабула правопорушення. Будьте максимально уважні при побудові фабули. Побудова фабули за пунктом вісім сім три е Правил дорожнього руху України. Під час складання фабули правопорушення, відповідальність за яке передбачено статтею сто двадцять чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення, рекомендується дотримуватись певної її побудови написання. А саме, перша частина – загальні відомості про пригоду. Це дата, час та точне місце вчинення правопорушення, дані правопорушника та транспортного засобу, яким він керував. Друга частина – це суть вчиненого правопорушення, а саме витяг з пункту правил дорожнього руху України, який порушився. Третє. Наслідки, зіткнення, наїзд, перекидання тощо, а також дані другого учасника та транспортного засобу, яким він керував. Четверте – це напрямок руху другого учасника транспорт... або транспортного засобу. І п'яте, останнє – це ознаки, за яких наступає відповідальність за статтею сто двадцять чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це механічні пошкодження транспортних засобів, дорожніх об'єктів чи іншого майна, відсутність травмованих осіб.
Загалом фабула виглядає таким чином. Конкретного числа о десятій годині в місті Кривий Ріг в Саксаганському районі по вулиці четвертій водій Коваленко Олександр Олександрович, повністю записується, керуючи автомобілем ВАЗ двадцять один нуль один, реєстраційний номер А Е нуль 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 один А А, виїхавши на регульоване перехрестя, як воно називається, вулиці першої та вулиці четвертої, на червоний забороняючий сигнал основного світлофора, скоїв зіткнення з автомобілем ЗАЗ одинадцять нуль два, реєстраційний номер А Е нуль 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 два А А під керуванням водія Ставенка Миколи Миколайовича, який перетинав дане перехрестя по другій вулиці, по вулиці першій, на зелений, дозволяючи сигнал світлофору справа наліво за напрямком його руху. Обов'язково зазначаємо, хто на який сигнал світлофора проїжджав це перехрестя. І останнє, внаслідок даної Д Т П транспортні засоби отримали механічні пошкодження, чим спричинено матеріальні збитки. Травмовані особи внаслідок Д Т П відсутні. Переносимо фабулу до протоколу. Ще раз підкреслюю, будьте максимально уважні при побудові фабули. Далі зазначаємо порушений пункт правил дорожнього руху України, а саме вісім сім три Е. Зазначаємо статтю Кодексу України про адміністративні правопорушення, відповідно до якої передбачена відповідальність за Д Т П, а саме стаття сто двадцять чотири. Вносимо дані про свідка або потерпілого, а саме прізвище ім'я по батькові, адреса проживання та його підпис. Зазначаються матеріали, які долучаються до справи, зазвичай це схема Д Т П, пояснення учасників та свідків Д Т П, а також фототаблиці, на якій повинні міститися фото місця Д Т П та фото пошкоджень транспортних засобів або інших об'єктів. Прізвище ім'я по батькові особи, відносно якої складається протокол про адміністративне правопорушення. Додатково роз'яснюються права та обов'язки відповідно до статті шістдесят три Конституції України та статті двісті шістдесят вісім Кодексу України про адміністративні правопорушення. Зазначається дата, час та місце розгляду справи, це назва суду, підпис за ознайомлення з місцем, датою та часом розгляду справи, стисле пояснення особи щодо обставин Д Т П, серія та номер посвідчення водія, яке вилучається, серія та номер тимчасового дозволу на право керування транспортного засобу, який видається замість вилученого посвідчення водія. Тимчасовий дозвіл на право керування транспортним засобом видається тільки під особистий підпис особи. Підпис посадової особи, яка склала цей протокол. І останнє прізвище ім'я по батькові та підпис особи, відносно якої складено цей протокол. Підписується особа за те, що вона повністю ознайомлена з цим протоколом, плюс за отримання його копії. На цьому все. Дякую за увагу.